І, власне, закінчення весняного обрядового циклу — це є проводи весни, або ми зараз це свято знаємо як Зелені свята, або ж Русаля. Тут містика зразу з'явилася. Русаля, так, або Трійця. Так, на ці свята, думаю, кожен газда на свою капуру, на двері ставить якусь зеленину. І так, це означає, що весна уходить і дає місце літу. В цей день дівчата і діти виходили на пагорб, і треба було дуже-дуже-дуже голосно, так, гукати, співати, закликати весну. Діти часто робили різні такі поробки у вигляді пташок, закликали весну, і що це були за інструменти. У мене в руках така маленька пташечка, в яку треба наливати водичку, і без водички нічого не вийде, фокусу не буде. І вона буде звучати таким чином. Власне, веснянки — це теж, так, одна із характеристик, тобто у нас є спів під рух і спів, власне, жіночий спів або дитячий. Неодмінно веснянки мали виконуватися на відкритому повітрі. І у нас сьогодні все прям по традиціям. Музика зберегла сліди язичницьких вірувань і включала декілька різновидів. Так? Тож, які бувають веснянки? Перше, це є веснянка-закличка. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Їхня головна характеристика — це треба було співати голосно. Якщо ми будемо так співати: «Вийди, вийди, сонечко», ну, весна нас не почує і навряд чи прийде швидше. Дуже часто ці веснянки-заклички, власне, в Закарпатті виконували діти, тому у нас є така дуже простенька мелодія, дуже простенький ритм. І одна із таких веснянок-закличок — це є така пісня «Росте деревце тонке, високе, же Христос же воскрес».
Дякую. Але так, якщо ми, наприклад, ті самі слова, ту саму мелодію, так, але оцей от кінець ми змінимо, наприклад, «Росте деревце тонке, високе, ой, дай Боже», і це буде вже, як ви думаєте, що? Колядка. Дуже цікавий такий момент, тобто тут мелодія може бути схожа, тобто слова схожі, лише оцей от приспів в кінці буде означати, чи це є веснянка, чи це є колядка. І ми підбираємося, підбираємося до останнього того типу, який ми сьогодні будемо дуже активно співати і виконувати, це є ігрові і танцювальні веснянки. Вважалося, що ігрові веснянки сприяють пробудженню природи, захищають від зла, причакловують хороший врожай і вдалий вибір пари. З часом їх магічність втратилась, і вони перетворилися просто на розвагу молоді. І, власне, вважається, що там, де є веснянки, та територія такий індикатор збереження традиції. Тобто, якщо ви приїхали, наприклад, у когось із вас так виникне бажання зафіксувати традиції народні і поїхати десь в якесь високогірне село, і якщо ви там дізнаєтеся, так, що в цьому селі співають веснянки, то я вас запевню, що в більшості випадків там можна записати ще не тільки веснянки, а ще багато різних цікавих автентичних пісень. 30-ті роки 20-го століття Великодні ігри побутували і активно виконувалися на другий, третій день після, ну, тобто на другий, третій Пасхи. Як це відбувалося? Так, молодь зустрічалася, йшла по центральній вулиці міст, ну, в селах, і навіть могли перекривати рух транспорту, так, перешкоджати. І грали веснянки так аж до заходу сонця.